Ви слухаєте переказ манги «Твоя вічна брехня», розділ 8, такий самий. Дівчина зовсім не хотіла бути скромною. То навіть вона що сказала, за мить вона змогла усвідомити причину. Роузен змогла змусити виглядати себе гарно в його очах. Іан теж дбав про Лейлу, так само, як і Генрі. Витри. Так просто, дивлячись на його хустку, вона запитала і хоч і знала, що це? Ти багато потієш. Очі, що світяться різні емоції, поглянули на неї. Але жоден із них не був таким же дивним, як у Іана Конора. З виразом, який вона не могла прочитати, він нахилив голову. У його руці були ланцюги, які раніше були зняті з її зап'ястя. Імперська армія завжди платить за порятунок життя, навіть якщо ти ув'язнений, що прямуєш на острів Монте. Іан підійшов на крок ближче. Він мав на увазі, що збирався відплатити їй належним чином, але водночас хотів переконатися у іншому факті. Вона все ще була бранкою. Дівчина подивилась в його очі і відповіла найелегантнішою усмішкою, на яку була здатна. Добре, дякую. Вчинення одного доброго вчинку не звільняє ув'язненого від відповідальності. Вчинити злочин було легко, а заплатити за нього важко. Навіть якщо це був гріх, якого вони не робили. Роузен схилила голову і покірно протягла свої зап'ястя. Вона навіть не припускала, що може стати вільною, просто зробивши щось подібне. Але це був шанс. Її голова почала крутитися з шаленою швидкістю. Вона надала своєму обличчю вираз, схожий на вираз дитини, що дивиться на свою розгнівану матір. Хоч би як дівчина намагалась, вираз його обличчя не змінився, але надія все ще наповнювала її серце. Завжди є можливість. Вона схвильовано запитала, чи справді дозволиш мені вмитися? Так, але ваші руки будуть все одно закуті в ланцюги. Чорт забирай, як же мені тоді вмиватись? Я тільки вимочу своє тіло у воді, як овощ. Я приставлю до вас покоївок. Я примушу їх вимити мене як принцесу. Поки вона була саркастичною, Іан спокійно зробив те, що мав зробити. Холодні кайдани обернулись навколо зап'яст, і замок був закріплений між ними. Всупереч її серцю, руки її звикли до скутості та лекотини. Але були її м'язи зараз напружені від ланцюгів. Їй слід було хоч трохи більше рухати руками, поки вона була вільна. Було б непогано розім'ятися в багатьох напрямках, коли дівчина з залізним жилетом поворухнула пальцями. Іан міцно схопив її за руку і зупинив марні рухи. Я казав тобі не пробувати хаос.
У цей момент щось завадило Іану доторкнутися до Роузен. Це був літній джентльмен, якого вона раніше бачила, капітан Віхеса. Він виглядав набагато старішим, ніж здалеку. Чоловік ніжно взяв Лейлу на руку і замахнувся палицею, відштовхнувши від Роузен руку Іана. Іан Коннор, ти такий грубий хлопець. Хіба я вчив тебе так поводитись? Ти хочеш, щоб рятівник Лейли був ось так закинутий у ланцюзі? Капітане! Іан Коннор неофіційно віддавав йому честь та відступив назад. Чоловік був колишнім командиром, а старий був капітаном. Це були збори великих людей. Чи був капітан вищим, ніж командир корабля? Чи був він досить сильним, щоб замахнутися тростиною на героя війни? Відносини між вищими та нижчими чинами були загадковою річчю, про яку вона нічого не знала. Поважний старий схилився коліно перед нею, щоб висловити повагу. Вона спокійно спостерігала за їх колотнечею. Звільни леді, хай навіть на мить. Зрештою, куди вона піде? У море. Це неможливо. Чому б ні? Згідно з імперським законом, закони суші не поширюються на море. Я закон, принаймні на Віхес. Пройшло кілька десятиліть відтоді, як революційні сили поклали край епосі абсолютної монархії. Глави революційної армії обрали королівську родину відповідно до своїх уподобань, зробили їх імператорськими ляльками і створили республіканський уряд, який виступав за конституційну монархію. Королівство перетворилось на імперію, і класи офіційно зникли. Але, за словами старого, якого вона вперше зустріла в в'язниці, насправді нічого не змінилось. По-перше, лідери, які очолили революцію, були аристократами. Зникла лише їхня назва посад, а бути громадянином означало належати до вищого класу з певним рівнем культури та власності. Крім того, вони були одержимі старими сім'ями, які усунулись від влади та стали графами чи віконтами. Роуза народилася після початку революції, тож їй не було нічого сказати з цього приводу. Вона мало що знала про такі складні питання, як політика чи суспільство. Просто в її очах капітан та Ян Коннор не були залучені до таких складних соціальних ієрархій. Здавалося, вони були близькі, зовсім близькі, як батько і син. Хіба в тебе немає жодної гнучкості? Що ти робиш з рятівником Лейли? Принаймні звільни її від кайданів, поки я говорю дякую. Як я можу в них поставити перед леді? Вона ув'язнена. Тепер вона рятівниця. Старий глянув на свою онучку в його руках. В очах стояли сльози. Навіть Роузен спромоглась побачити його ніжну любов до неї. Вона була бранкою, перш ніж стала рятівницею.
Я солдат, який несе службу за наказом військових, і не повинно бути жодних винятків закону. Капітан проігнорував Іоанна та посміхнувся Роузен. Леді Хаус, будь ласка, вибачте цьому парубку за його неповагу і прийміть подяку старого. Роузен одразу зауважила, що капітан дуже довго жив як солдат. Протягом багатьох років він частіше хмурився, ніж сміявся, і його зморшки створювали ауру влади та гідності. Оу, я забув представитись. Перепрошую, міледі. Нині я у відставці, але колись був адміралом військово-морського флоту. Мені соромно хвалитись, але я впевнений, що леді чула про Олексу Рівіл. Не було нікого, хто не чув цього імені. Якщо герой війни цієї був Іан Конор, то героєм попередньої був Алекс Ревіл. Навіть вона, яка не ходила в школу, змогла заспівати гімн перемозі та хоробрий флот до початку цієї війни. Алекс Ревіл згадувався в обох піснях. Він був чоловіком добрим і відомим. Генрі Ревіл був таким грубим, а Лейла Ревіл була така мила, що вона не могла особливо замислюватися про ім'я Ревіл. Роузен знала, що прізвище здається їй знайомим. Сім'я Ревіл, яка не цікавилась тим, як поводяться високопоставлені люди. Я не леді і не Хаус. Мене звуть Роузен Вокер. Потрібно було трохи мужності, щоб відкинути огидний титул леді Хаус. Спочатку вона була людиною, яка погано реагувала на владу, і все ще трохи було занадто. Було дивно те, що це було правда. Це було результатом її боротьби за життя. Тоді я можу назвати вас міс Вокер? Робіть все, що заманеться. Я не знаю етикету найвищого суспільства. Вона спробувала відповісти без тремтіння. Капітан, здавалося, намагався створити невинну атмосферу по-своєму, але вона все ще одно відчувала себе так само, ніби стояла віч-на-віч з імператором. Генрі Ревіл та Ян Конор поводились з нею як з лаймоном. Тому вона, почувши такі ввічливі слова від такої великої людини, у неї розболілась голова. Лейла, моя єдина онучка. Якби не міс Вокер, вона б померла б сьогодні. Так. Вона опустила очі і здригнулась. Ви сказали, що хочете помитись та поїсти? Я була вдячна. Якби ви могли надіслати припаси до моєї камери, було б непогано поїсти трохи м'яса. Як ви знаєте, ув'язненим важко отримати нормальне харчування. Ні, я не можу цього зробити. Відплатити вам у такий спосіб неможливо. Наша ревільська честь цього не припускає. Вона спробувала відмовитись, але він був єдиною людиною, яка могла покласти їжу їй в рот, незважаючи на честь. Це була вечеря з високопоставленими людьми, одягненими обурливо, що їли виделкою та ножем. Від думки про це вона відчула втому.
Я вірю, що ви можете їсти, навіть якщо ваші руки зв'язані. Якщо у вас немає питань, на завтрашній вечір я хотів би запросити міс Вокер повечеряти в капітанській каюті. Ось туди і втрутився Іан Коннор. Це вже занадто. Ми не повинні це робити, капітане, це... Сама того не усвідомлюючи, вона обернулася, щоб подивитися на його гарний бічний профіль. Дівчина точно знала, що він збирався сказати. Ця жінка-вбивця, відьма, жінка нижчої ліги, брудна, небезпечна. Це було вірно. Я ставлюсь до всіх однаково. Але вона не хотіла чути ці слова з вуст Іана Коннора, вимовлені надійним голосом, що втішав її колись, тим самим голосом, який вона чула всю війну. Здавалось, що все, що він скаже, стане правдою. Вона вбивця. Дякую вам, капітане. Це велика честь для мене. Я завжди голодна, і те, що в мене зв'язані руки, це не означає, що я не можу їсти. Моїм ротом, а не руками. Голоси Іана на її наклалися один на одного. Чоловік і жінка глянули один на одного. Ну, якщо бути точним, він подивився на неї зверху вниз. Він з спантеличеним обличчям, а вона подивилася на нього із щирістю. Крім того, є ризик, що вона втече. Я не можу втекти. Сер Конор розповів мені чимало цікавого про істот, що мешкають у цьому морі. Ти знову взяла листівку, Роузен. Це просто пропливало повз. Їй було неприємно визнавати те, але вона поклала на нього невиправдані великі надії. Щоразу, коли вона підтверджувала, що Іан відрізняється від її фантазії, вона сердилась і не могла цього винести. Було б краще, якщо вона не зустріла Іана Коннора. Ні, вони не мали зустрічатися, як тюремник і ув'язнений. Він мав залишитись у її фантазії. Хіба це не так, сер Коннор? Але що вона могла вдіяти? Життя завжди виносило її в небажаному напрямку. Дівчина пропливла весь шлях сюди без плавників і зябр, розмахуючи руками та ногами. Вона не могла дозволити собі витрачати свої емоції на слабку фантазію.